Ну и всем привет, ребят, с вами я, Денис, и я играю в Майнкрафт сто дней виживання. Що ж з моїм скіном? О, тепер нормально. Поїхали виживати. Я думаю, десь, ну, днів должно бути или п'ять, или десять я закінчу серію, я не знаю. Опа, появились. Так, хліб, дерево, яблуко, картошка, палка. У нас даже є оце доски, риба. Ну, оце нам не надо. М-да. Копаємо камні. Ну, це булыжник, а не камінь зараз. Так. Меч и кирка. И піч. Печка. Оп. Жарим. Да. Отак, отак от. У нас буде багато їжі. Так. Ну, опа. І зразу картоплю. Нормально.
Так. Опа. Опа. Готово. Забираємо, так, все ложимо на місце. Да, багато в мене що є. Уголь. Та нам не треба уголь. Ми можемо і досками. Нам треба знайти желізо, а потім забрати там золото, яке в самому началі. Так, ну золото ніде нема. Ой, желіза нема. Так, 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 так. А це звуки. Оп, опа. Да, оп, оп. Я давно не знімав відео. Я дуже сильно замітив, що я недавно знімав відео. І я вам показував там один TikTok, де там я проходив паркур в Роблоксі. І на всіх моїх тіктоках дуже мало просмотрів. І именно на тому багато. Привітик. Ти хто? Я знаю, це броненосець. Він броню носить для собачок. Його, м, ну, його не треба забирати в нього броню. Можна постригти і все. А їх багато. Це, це наче панцир, як в черепах. Да. Ну, мені кажуть, що ми будемо ще вне серії грати, що, ну, да. Ну, зараз я вам перемотаю, ребята, щоб вам не було скучно, як я буду йти шукати біом. Я буду зараз йти дуже довго, ну, щоб серія не займала дуже довго, бо вона тільки п'ятнадцять минут можна. Ну, я, короче, вам покажу де мій свій біом нормальний. Ну, а зараз я буду йти просто прямо. Да. А ми йдемо до ці. О, пустиня. Ну, мира так і не знайшов. Значить, йдемо далі. Ля-ля-ля. Мир я не знайшов. Ну, то то кроликів знайшов. Е. Храм, чу. Стоп, кролики пора надо. Эй. Кролик. Кролик. Все, кролик. Я... Ребята, я десь пішов сто блоків или двісті від оттуда. О, скоро, кстати, буде ніч, прийде перший мій день. Ну, це зараз нульовий. І буде день номер два.
Ну, я знайшов храм, це круто дуже сильно. Вау, рибка. У мене є підводний зомбі. Тікаємо, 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 не треба мене їсти. Ти страшненький. Надо закрити, щоб він до мене не проліз. Все, не пролізе. Дуже темно тут. Так. Нічого не видно назад. Так, куди треба забрати? А де я копав? Отут там. О, так. Тут осторожно надо було, бо тут ось є ловушка. Надо поломать ловушку. Железо и изумруд, кости, ну не надо. Собачку ми не будемо приручати. Книга за, на, на, за, на зачарення. Золоте яблуко. І, і ще одне? Ладно. Можна взяти сім. Буде нормально, я думаю. Сім візьмемо. Може, ми тут. В будущем, наверное, я тут построю дом, да. В будущем, думаю, построю собі дом, просто буде круто, якщо, наприклад, тут кроватка в мене буде. Ну, давайте тепер тут побудемо наше перше время. Так, сундук надо, чтобы положить вещи. Будем пока что тут жить. Ну да. Так. Книга, яблоко, железо. Не, вот сюда. Кости, ну да, можно, железо сюда. О, господи. Так, тут дырка. Нам не надо дырку. А ну-ка, забери дырку. Так. Оце звуки. А в мене взагалі немає ж. У мене взагалі немає досок. А що мені робити, якщо в мене немає досок? Ладно. Будемо тоді сук... е, сука... е, шукати. Так, ну золоте яблучко можна. Ну, поки що тут будемо жити, да. Будемо тут жити. Все. Будемо тут стояти і ждати день. Ну, я вам перемотаю, бо десь ніч іде сім минут, я вам перемотаю, коли буде рассвет уже. Ну, или день. День номер два. Опа, поп, що тут? Рассвет. Все, другий день.
І дерево. Повезло. Ну, дерево потом. Да, ці сто днів пройдуть сложно, без кровати. Ну, потім скрафтимо. І будемо дуже швидко проходити ці дні. Да. М, Закінчимо на третій день. Так. А що зараз будемо робити? М, Надо подумать. Надо подумать, да? Кріпер. Статуя кріпера. Придумав, будемо йти де. О, сьогодні пасмурно, дивіться, дощ іде на двор. Ні, сьогодні ми не будемо йти, наверное. Да, будемо, наверное, сьогодні дома, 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 дома. Или... Ладно, можна, можна, погнали. Так, під водичкою все, щоб наш дощик не трогав, бо ну, противно, коли дощик іде просто. Неудобно гуляти з дощиком. Тут ще і зомбі. Одне дерево в пустині. Вау, спасибо. Хоч за дерево. Ну, надо ще, наверное, знайти дерево. Ну, а я зараз зроблю і вернуся. І останній кусочок. Ні, надо було в тому сундукі брати, мені кажеться. О! Надо було в сундуки брати, отам, де березка була. Ну да, ми ж без дерева. А тепер. Ну нічого. Так, все. Отстань, зомбі. Отстань, зомбі. У нас три, ого. Ну, наче буде тут, а біля нашого домика. Все. О, у нас ще два, я забув. Ну. м, Ладно. <laughs> Вертаємось. Дивіться фокус. Магія монтажа. Магія монтажа, я казав. О. Так, если нам... Так. У нас уже пять. Ну. О, господи. Ладно, копаємо багато тоді. У нас буде ферма дерев. Вау. Ну це круто, якщо у нас буде ферма. Прям багато, багато, багато. Ладно. Один. Два. Три. Все. Так, оп, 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 оп. Все. Господи, я злякався. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. О, о, нашов вход наш. Крутой вход.
Все, нормально. Да. Бам-бам. Все, пока. Нічка. Все, тепер точно пока. О, нормально, сюда. Ну, ладно. Пожарим курочку. О, у нас є палки. Ждем. Тун-ти-тун, тун-ти-тун, тун-ти-тун. Тун-ти-тун. О, готово точно. Вау! Тепер ми беремо. Опа, оп. І зараз у нас буде от так от. І що ще можна? Так. Думаю, меч і все. Ну, лопату. Не-не-не, лопату не. М. Ну, а це оставим железо. Угу. Сюда. А доски з собою. Вони будуть завжди зі мною. Ну, палки нам не надо. А, ні, можна зробити другий сундук для е, штучок якийсь. Да. Вот так вот, вот так вот можна. Запасний меч буде у нас. Не, хай буде у нас железный меч запасний. Не будемо тратити железного нашого меча. На цьому, думаю, все, другий сундук готовий. Тут у нас все буде. Да. Екскурсія по моєму домі. Тут печка в мене. Тут в мене верстачок. Тут в мене книга зачарування, вогнестійкость один і гострота два. Два золотих яблука, два ізумруда. Ой, сім кість, що, ну, собачку приручить, і два желіза. Да, нормально. А тут у мене шістнадцять дубових досок, три палки і железный запасний меч. Ну, ну палки можна і в печку тоже. Ну, экскурсия домику заканчивается. Да. День номер три. Ну и всем пока!